Доброго дня, у студії «Медіастар» черговий гість. Це Юрій Кужелюк, депутат Львівської міської ради. Юрій Анатолійович представляє фракцію е, е, України Соборної в Львівській міської, міській раді, також входить до комісії інженерного господарства, транспорту та зв'язку. Отже, ми почнемо з профільних для вас питань. Доброго дня.
Будь ласка, доброго дня.
Е, як, е, головні проблеми функціонування транспортної схеми у Львові, які ми маємо на сьогодні?
Головні проблеми це її, головна проблема – це її впровадження. І її наявність, так, так, так.
Ви маєте на увазі транспортну реформу, так?
Ну, я думаю, львів'яни всі на собі відчули, всі, як би це сказати, позитиви в лапках транспортної реформи. Львів'яни стали платити більше від того, щоб проїхати з точки А в точку Б, тому що після введення радіальних і хордових маршрутів, коли львів'янин їхав з одної точки маршрутки чи трамваєм, то він тепер повинен пересідати. Ну і плюс другий, до сих пір, якщо ті маршрути були налагоджені природньо і автобуси по них ходили, ну, особливих нарікань не було, то тепер є маса нарікань, в тому числі і в мене в окрузі, на таку фірму «Фіакр», яка ніяк не може довести людей ем, з Кривчиць до цивілізованого міста. Мало того, самовільно змінила маршрут і до сих пір навіть таблички не здатна встановити з графіком руху. До нашого А Т П, це Глинянський тракт, який не забезпечує відповідного інтервалу. Багато скарг на те, що автобуси не їздять зранку і ввечері, люди не можуть добратися. Тобто позитивів транспортної реформи я не бачу.
Ну, а чому, власне, змінюються самі маршрути? Можливо, це навпаки реакція на ті чи інші потреби споживача?
Розумієте, будь-яку річ можна робити або еволюційно, або революційно. Значить, ну, до чого приводить революція, ми бачимо, це якщо вона революція робиться так, в суспільстві, то кровопролиття, результатами користуються негідники, ми знаємо взагалі ту тезу, роблять фанатики, а результатами негідники. То в даному питанні господарському революція приводить, якщо вона не продумана, вона приводить тільки до неприємностей, що ми бачили в транспортній сфері. Якщо треба було щось робити, то треба було поступово міняти і впроваджувати. А якщо робиться ну, така загальна реформа, то вона повинна бути добре продумана і відповідати життю, а не намалювати на папері. Оце ми намалювали на папері, воно так гарно все виходить, а в житті воно виходить інакше. Коли ми вже робимо щось, то ми повинні бути впевнені. Коли ми говоримо, що перевізник забезпечує там, ну, наявність, скажімо, там двохсот машин, то треба хоча б поїхати у його автопарк і так раз, два, три, чотири перерахувати, чи є двісті, а не тільки подивитись папірець, і там не то, що двохсот, там може і двадцяти немає. Бо сам перевізник цей має тільки ліцензію, оператор, а потім наймає перевізників, які роблять, що хочуть. Ну, приблизно.
Ну, власне, можлива зміна цих маршрутів, кінцевих зупинок. Чи можна її вважати певною еволюцією, оскільки перевізник так само може моніторити ті чи інші попит, пропозицію від споживача, користувача громадського транспорту?
Так, і ці всі речі модернізуються, і вона вже далека, ця схема від того, що ну, було на самому початку. І ми потрошки, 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 ну, переходимо, ну, в багатьох випадках до того, що було. І встає питання, для чого тоді город городили. Це раз. Ну, є, правда, позитив, і не можу не сказати, що перевізники почали, і це була одною з вимог, закупляти великі автобуси, ну, крупногабаритні, хоч вони і старі, ну, але це до певної міри зручно, це є так. Зараз йде розмова, щоб ці автобуси обладнати пристроями джі пі ес, тому що водії просто-напросто дурять, з'їжджають маршрутів і говорять, що вони їздять, ну, списують бензин, крадуть, багато чого робиться. Тобто автобус має їздити зранку ввечері, а він просто не їде, або з'їхав з маршруту, не доїжджає до кінцевої зупинки, і цього є маса. Ну, побачимо. Але є ще один нюанс, який би я хотів торкнутися. На початку нагадати, говорилося, що буде так званий трансферний квиток. Якщо ви їхали напряму до цієї точки, то обіцялося, що ви будете їхати по радіальному маршруту, пересядете на хордовий і за одну вартість квитка, ну квиток вам дозволить зробити ту пересадку. Тепер вже це все забули і вже управління транспорту каже, що не буде. А це означає, раніше у вас був автобус, дивіться, у вас був маршрут звідси сюди, ви платили дві гривні або гривня двадцять п'ять.
Раніше можливо було зробити цю пересадку.
А тепер, коли ви пересідаєте, ви платите раз дві гривні і другий раз дві гривні.
Знову ж таки.
А якщо туди і назад, то вже відповідно на два помножено.
А чому було е, знято радіальні маршрути?
Радіальні маршрути не зняті, а просто не введена, а тому, що не продумано, як це зробити.
Можливість пересісти.
Багатьох це ж треба подумати, як розщепити ці кошти. Коли ви їдете сюди, значить той квиток, частина коштів з тих двох гривень повинна піти на один маршрут, на, ну, скажімо, на трамвай, а потім на маршрутку, на цей хордовий маршрут. А цього всього не було продумано. Так само, як били в барабани з електронним квитком. Коли ми почали, значить, розбиратися, була створена робоча група, то виникло два серйозних питання, на які відповіді не могли дати розробники. І ви бачите, що це все так тихенько заглохло, бо коли почали ми ставити питання, а як то, а як то, а як то, а власне як буде трансфер, то розробники сказали, ой, ми не знаємо, ми подумаємо, і вони остаточно.
Після запровадження транспортної реформи місто продовжує робити якісь нововведення, в тому числі це є обов'язкове встановлення перевізником джі пі ес-навігаторів, власне, за рахунок того самого перевізника. Мо, говорять багато про запровадження того самого електронного квитка, про який ви щойно згадали. Скажіть, як ви ставитеся до цих нововведень? Давайте почнемо з встановлення джі пі ес-навігаторів і так само перейдемо до, до
Виникла, звідки виникло питання джі пі ес-навігаторів? Перевізники не можуть забезпечити дотримання графіка руху. Вони не здатні. І якщо вони цього не здатні, то хай вони за свої кошти ставлять джі пі ес-навігатори і, і регулюють своїх водіїв. Бо е, на початку цього не ставилося, а потім виявилося, що вони не здатні, розводять руками, я маю масу скарг, роз, перевізник розводить руками, або, м'яко скажемо, говорить неправду в обличчя людям, що все добре. Люди чекають по сорок, по п'ятдесят хвилин на е, зупинці, а перевізник каже, все добре. Виявляється, він сам того не знає, бо водії просто не їдуть, особливо в вечірній час. Тому, як чоловік підписував угоду, він говорив, що там його маршрутки будуть їздити умовно з сьомої до одинадцятої вечора. Якщо він хоче там сам контролювати, чи люди будуть контролювати, це його проблема. Ні, значить, будь ласка, став навігатор, і тоді буде, значить, ти будеш знати, і всі будуть знати, чи їздять ті автобуси, чи не їздять.
А хто конкретно буде здійснювати контроль? Перевізник чи місто?
Ну, коли вже є впроваджена та система, то завести хоч на десять комп'ютерів це не є проблема, тому що коли є відображення в місті, це буде в першу чергу перевізник. Але, звичайно, і місто повинно мати дані для того, щоб переконтролювати перевізника. Ну, але це вже технологічно. Саме головне, щоб місто, тому що в місті є чотири глобальних перевізники, так, ну, оператори, які кожен буде здійснювати в межах свої, свого ареалу контролю. Місто повинно мати загальну картину, в кінці подивитися і сказати так, ти, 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 ти порушив. І це є правильно, бо інакше просто немає виходу. А то, що перевізники ображаються, що, що це дорого, то є їхні проблеми. Ну, забезпечте так, але щоб автобуси їздили. Не можете, вкладайте кошти.
Тобто, якби перевізник дотримувався схеми руху, то необхідності в нього.
Звичайно, ніхто б від нього не заставляв. Ну, а оскільки цього нема,
Але ж до, до ідеї запровадження джі пі ес-навігаторів так само фіксувалися ті чи інші порушення з боку перевізників, це в тому числі і недостатню кількість транспортних засобів на маршруті, недотримання часового графіку рухів, недотримання правил поведінки тими самими водіями. Тобто буде більше зафіксованих фактів. Що це змінить? Адже перевізники й до того часу порушували.
перевізник до того часу порушував, але не було способу довести до того, що він порушує. Уявіть собі, що ви стоїте на останній зупинці тролейбуса, ну не тролейбуса, то транспорт ще більш-менш, ну то, що по дорогах легше <laughs> проконтролювати. Маршрутка десь там на, на кінці міста. Маршрутки нема, там в дев'ятій годині, ну що ви зробите? Ну, починаєте десь там дзвонити у власний телефон. На другий день, ну, там скаржитесь комусь, управління транспорту, депутату, ще комусь, а перевізник каже, то неправда, воно було.
І на тому кінець.
Але ж працюють і комісії депутатські, які слідкують за...
Значить, ну, ви собі уявіть технічно, що може комісія з дев'яти чоловік, як проконтролювати, ну, сто маршрутів з масою зупинок. Комісія може зробити висновок по факті, це ж не означає, що член комісії має стояти і чергувати як патрульний на зупинках автотранспорту. Тут ми без перерви викликаємо маршрут перевізників, без перерви з ними говоримо, значить, киваємо їм пальцем. Я вже не кажу про такі нахабні речі, які бувають, що там жінку можуть з дитиною викинути з маршрутки, чи ще там, чи інваліда не пустити, це вже взагалі. Не кажу вже про форму, в якій деякі водії знаходяться, ну якось так не дуже презентабельно виглядає, особливо з літом, коли везе тебе людина, а тут наколки, тут був Вася, там хрест зі змією. Ну це ж так є по маршрутах. Ось. Я вже не кажу про випадки куріння, про музику. Ну, коли ми є на роботі, то ми ж з вами, ну, ви є на роботі, ви, вам не прийде в голову на роботі закурити чи включити музику. А водій на роботі собі вважає, що він не може, не то, що всі нюхають, ну, то це якби. Ну, ця боротьба потрошки ведеться, але тим не менше, ну, але це все, значить, уже добре чи не добре, вже так є, вже це все треба дотискати, домодернізовувати цю схему, але саме головне – це заставити дотримуватися графіка руху.
Власне, щодо дотискання, постійно е, озвучуються різні терміни кінцеві встановлення тих самих навігаторів. Чи це до першого листопада, тепер кажуть до першого грудня, і деякі вже самі перевізники озвучують термін не раніше, ніж до Нового року, так, щоб це питання було взагалі закрито.
Вони просто-напросто вживу таке слово нахабно брешуть з тим, щоб відтягнути і не витрачати коштів, щоб нічого не робити. У нас же, у нас є ще одна проблема. Е, гроші, які обертаються, вони всі є в тіні. Коли ви заходите в будь-яку організацію, вам видадуть в магазині чек, в банку квитанцію, ще щось, будь-де. Тільки в одній, в одному маршрутці вам не дадуть за ваші гроші нічого. І ще й кажуть, ви можете собі взяти квиток. Ну, коли ви приходите в банк, вам вже не кажуть, ви можете взяти квитанцію, так? Ну, здавалось би, зробіть дуже просто. Поставте компостер, я беру квиток. Ні. Тому що вся готівка крутиться в тіні. Водій собі має план, скільки здати, після того, а решта все твоє. Але зато він там щось і бензин має купляти. Одним словом, якщо воно не є на виду, ну, то наслідки які? Здав план, а далі роблю, що ну, випрацював план, заробив собі якусь там суму в день, а далі хочу їжджу, хочу не їжджу.
Ну, як показує досвід введення паперових квиточків, так само воно не вирішує абсолютно проблему, тому що не всі хочуть брати ці квитки, квитки.
А
Окрім того, наші водії чи то перевізники навчилися десь діставати ці підробки квитків, і вони на маршруті навіть передають їх один одному. Була в нас така ситуація.
Чому це?
Зараз ми говоримо про введення електронного квитка. Скажіть, будь ласка, як воно має виглядати, кому це взагалі вигідно і хто на цьому буде економити?
Значить, не треба винаходити велосипед, достатньо переїхати, ну, кордон за вісімдесят кілометрів від Перемишля і закінчуючи Лісабоном. Скрізь є одна і та ж система. Весь, на всі, всі види транспорту вартість квитка є однакова. Ви купляєте квиток десь в тютюновому кіоску чи ще десь. І там у вас є варіанти. Або це квиток одноразовий, або це квиток денний, або місячний. Ви заходите його і компостуєте у будь-якому виді транспорту. Це саме можна робити і в маршрутці. До тих пір, доки ми не відірвемо водія, поки водій не буде робити тих функцій, які йому положено, це то їздити, до тих пір у нас порядку не буде. Квиток має купуватись в одному місці, ви заходите, ви купили квитки, декілька зайшли, прокомпостували, це так, як ми зараз робимо в трамваї. І ходить контроль, і без всяких, не маєте квитка, ну, значить штраф. Так. Бо інакше це все у нас є розмови. Але від того такого чорного налу, як то кажуть, ніхто не хоче відмовлятися, бо це живі гроші. Хто ж хоче розставатися з живими грошима? Їх же тоді треба декларувати, їх тоді треба оподатковувати у повній мірі. А найлегше тільки говорити, що ми терпимо збитки і плакатися, що треба підвищити ціну квитка. А хтось колись десь показав, ну, в реальності свої доходи, видатки, прибутки, ніхто ж з операторів того не показує.
А якою ви бачите можливість, можливо, зменшити собівартість перевезень не за рахунок підвищення тарифу на проїзд у транспорті, а якісь інші схеми запроваджувати? Що можна зробити для того, оскільки в нас бензин постійно буде дорожчати, заробітна плата так само буде зростати. І нам, якщо ми не будемо придумувати щось нового, не уникнути чергового подорожчання перевезень.
Значить, якщо говорити відверто, перевезення будуть дорожчати так, як і все у нас дорожчає, тому що неможливо. Значить, або будуть платити, будемо платити ми з вами, або це повинен компенсовувати міський бюджет, який і так, і так дірявий, в якому, ну, тільки де не ткнися, немає. Але це подорожчання має бути об'єктивним, тому я до того і веду. До сих пір, доки ми не виведемо на світ Божий, а скільки ж вартує, вартує поїздка, ну, скільки коштує одна поїздка мене чи вас в автобусі, того не скаже ніхто. От дві гривні ми заплатили, а яких з тих дві гривні, скільки на що використовується, поки що мовчання. І до тих пір, для того у нас є влада виконавча, щоб змусити перевізників працювати по білому, а не по чорному. А цьому дуже багато є великий опір, тому що у нас в місті загальний оборот в транспортній сфері пів мільярда гривень річних. Уявіть собі, Ці кошти. І маленький відсоточок від півтора мільярда, ну, розуміємо. Ось. Тому так, за оцінками нашого управління економіки. Тому, переходячи до, до електронного квитка, це є позитивна річ, тому що тоді ви працюєте з електронним квитком і воно все, ну, як би то сказати,
Фіксується.
фіксується. Тільки треба розв'язати деякі, ну, не довго розказувати, у нас не хватить ефірного часу, ну, повірте, деякі технічно-фінансові, в тому числі юридичні моменти для запровадження електронного квитка. І це, це, це було би позитивна річ, тільки що і ніхто фактично не проти електронного квитка, ну тільки розробники поки що не можуть, ну, пояснити буквально дві-три речі, як це буде робитися. Якщо їх не пояснити, ну скажу одно для прикладу. Співзасновниками має бути, спіль, має бути спільне підприємство українсько-львівсько-ризьке. Ну, Барига ніби має досвід. Співзасновниками має бути зі Львова автотранспортне підприємство номер один. Тобто цей, ця фірма мала би контролювати весь оборот у всьому транспорті, тобто тих півмільярда, про яких я казав. Мали би поступати їй на рахунок, а звідти розщеплюватися, ну, по водіях, по перевізниках, по всьому, ну, хто скільки возить. Але стоїть одно питання нашого депутатського корпусу сказало, а тепер номер один є в боргах, а якщо воно збанкрутує?
Хто візьме на себе виплату заборгованості?
Хто стане? Ні. Якщо воно збанкрутує, то бажаючих знайти, знайти, взяти дуже багато, бо в руках буде півмільярда обороту, половина від півмільярда, так.
Це річних.
І чи не впаде воно в чиїсь приватні руки, скажімо, як забезпечитись від штучного банкрутства? Ну, не можна робити засновником чистої фірми, фір, співзасновником фірми, яка вже має дуже багато боргів. Якби вона не мала боргів, як на мене, то треба створити чисте комунальне підприємство, ну, дуже сильно убезпечитися від того, тому що бажаючи, скажімо, ну, ми маємо масу прикладів, коли фірми доводяться до штучного банкрутства, щоб їх перехопити.
А чи захоче ця сама різка фірма мати справу з новоствореною фірмою, яка не має ні досвіду?
А
Можливо, їй так само потрібно статутний капітал мати достатньо?
ну, за ідеєю статутний капітал половина на половину. В тому навіть немає дуже великої біди. Ну, там Львів би мав половину, плюс там одна акція, ну це так. Але йде мова, що от з цієї сторони Львівської, ну, знаючи наші українські реалії, дуже легко ця фірма, яка буде контролювати всі фінанси від пасажиропотоку, може перейти з комунальної власності до приватної шляхом штучного банкрутства. Є така можливість, і поки що як, як убезпечитися від неї, ніхто відповіді А без того, ну, що зробимо?
Тобто, власне, проблема з регулюванням цих економічно-юридичних нюансів досить важлива.
Це юридичний момент, так, і чисто технічний, значить, з приводу трансферного квитка. Треба людям сказати чесно. Або ми робимо трансферний квиток, тоді ми поя... технічно проєктанти кажуть, як це зробити, ну, вони пояснюють вам. А якщо ні, то треба сказати, шановні львів'яни, ми вас здурили, технічного квитка не буде, бо його технічно зробити неможливо. Ну от, ну так це, а так, але свої помилки треба визнавати.
Львів'яни вже все зрозуміли.
Правильно чи ні? Тому що, ну, я раз сказав неправду, другий раз неправду, третій раз неправду.
Міський голова під час останнього звіту, він сказав, що це великий плюс запровадження нової транспортної схеми, але тим не менше він визнав, все ж таки, якщо ви пам'ятаєте, що було дуже багато нюансів, мінусів і недоопрацювань.
Так. Але от з того, з приводу трансферного квитка поки що всі мовчать і всі бояться щось сказати. Так сказати впевнено, що, шановні львів'яни, ми помилились, ну, прийняли некомпетентне рішення, трансферного квитка не буде, тому ви, sorry, але за поїздку з точки А в точку Б будете платити вдвічі, бо вам треба робити пересадку, ніхто того не хоче сказати, бо боїться.
Якщо все ж таки повертатися до електронного квитка, припустимо, що ці всі нюанси, виходи юридичні будуть знайдені. Хто буде приймати рішення про введення електронного квитка? Я так розумію, що це буде виконавча влада Львова.
Це буде, це буде принципове рішення, буде приймати сесія Львівської міської ради.
Угу.
Має дати добро. Але сесія до тих пір не прийме цього рішення, до тих пір, доки не будуть ясні всі тонкощі, ну, всі підводні течії. От якщо ми так, звичайно, так.
Тобто перевізника таки поставлять перед фактом знову.
І, бо спочатку хотіли, розумієте, спочатку хотіли впровадити на, тільки на громадському транспорті. На що ми сказали, що це нереально, не, ну, недоцільно. Якщо впроваджувати, то і на електронний квиток на всіх видах транспорту, і на приватному, тобто на маршрутках одним махом. Тому що ви уявляєте собі, який буде балаган, коли тут ви берете електронний квиток, там пересідаєте, берете паперовий квиток, тут знову електронний. Або ми робимо для всіх, або ми робимо, або ми не робимо цього.
А ви вивчали досвід цієї ризької фірми?
Ну, звичайно.
Як виглядає електронний квиток? Поясніть звичайним громадянам, які, можливо, будуть незабаром цим користуватися.
Бачите, Рига – це є член, Латвія – це член Євросоюзу, а там трошки зовсім інші правила і норми спів, е, ну, фінансово-економічні, як у нас. Там нема поняття чорний нал, яке у нас тут кругом є і процвітає. Там ніхто не, ніхто не буде збирати вам кошти, не видаючи жодного квитка. Тобто це електронний квиток, це означає так, що ви купуєте, маєте таку карточку, ну як розрахункову, ну, як, ну, от як кредитка, ну от якась така карточка, значить, як кредитка.
Виглядає як кредитка вона, так?
Ви приходите, платите якусь суму, вам там, ну, На чіп заносять ту суму.
Ми поповнюємо гроші.
Так. Приходите, суваєте у валідатор, вона вам клац, звідти зняла і вам висвічує. У вас залишилося стільки по проїзду. Правильно? А контролер ходить зі своїм валідатором і просить вас, покажіть карточку, перевіряє, чи ви закомпостували, чи не закомпостували. І це є позитив, тому що таким чином ми відсікаємо водіїв від продажу квитків. Відкидається зразу автоматично. Підроблені квитки, які були, значить, так би мовити, безбілетні пасажири, це вже покладається на систему контролю, яка буде забезпечувати. Ну, контролери мають працювати. Ну, багато речей. Водії будуть їздити, квитки будуть продаватися, але знов-таки це треба грати по правилах. І, ну, ми вже повертаємося до деяких речей. Деякі речі є незрозумілі, що я вам, наприклад, пояснив. Ну, річ не технічна.
Все ж таки головний плюс, мабуть, буде ще й в тому, що водій не буде відволікатися від керування транспортним засобом.
Звичайно, звичайно.
Деколи страшно спостерігати за тим, як він одночасно і касує,
Звичайно, він отримує і касує, і крутить кермо, і ще й говорить по мобільному телефону.
переключає і переключає передачі, і палить.
Так, так, так. І палить, і ще й бутерброд жує. Звичайно, він, він буде отримувати чисту зарплату, ну, яка вже буде. Що, м'яко скажемо, не дуже всіма водіями вітається. Ну, розумієте. Місто буде мати, ну, будуть, буде оподатковуватись ці речі. Але тоді, яка буде вартість квитка, ніхто поки що не сказав. Тому це є ще одною причиною. Якщо ми це все виведемо на світ Божий, то на всі ті гроші, які крутяться без податків, будуть нараховуватися податок на добавлену вартість, податок на прибуток, ну, всі, всі, так би мовити, соцстрах і так далі. І скільки при тому буде вартість квитка, а я підозрюю, що вона буде значно більшою, ніж зараз верхній. Тому що, ну, додайте податки до діючих, і це буде збільшено. То ніхто того не знає і прорахувати не може. І на всі запитання видаються такі оптичні фрази. Ну, вона не повинна бути більшою. А покажіть розрахунок, а розрахунок.
Ну, в першу чергу, вартість квитка не повинна перевищувати платоспроможність пасажира, оскільки якщо буде дуже дорого, то люди просто.
Значить, ну ви ж розумієте, що бензин треба заправляти, за енергію треба платити, автобуси треба купляти. І на бензозаправці нікого не цікавить платоспроможність пасажира. Ну, це є так, на жаль. Бо якщо без бензину нічого не поїде, особливо приватний транспорт, ну, бо він просто збанкрутує.
Ще цікаво дуже.
Якщо він бере кредит на купівлю автобуса, ну, значить він повинен той кредит сплачувати, та я від того Плюс до того він повинен щось заробити, він повинен платити зарплату водію, який, якому не цікавить, його цікавить отримати зарплату. Це є об'єктивні речі.
Перевізник скаржиться, якщо вже говорити про закупівлю нових транспортних засобів, перевізник скаржиться, що місто зобов'язує докуповувати нові автобуси, але не хоче виступити гарантом перед тими чи іншими кредиторами.
Правильно, місто і не повинно виступати гарантом перед кредиторами, тому що місто попаде в борг. Перевізник є приватний власник. Він е, бере, він береться за ці перевезення, це його проблема, спла-, отримання кредиту, сплата кредиту. Тоді вийде так. Я взяв кредит, ви виступили гарантом, а я щез потім. А гарантії залишилися на вас.
Я розплачуся.
Так, ні, так не буде. Ті транспортні засоби, які купляє місто для свого автотранспортного підприємства, у нас же одна, один ареал обслуговує міське автотранспортне підприємство. Так, місто тут може виступати гарантом, тому що це є власність міста. Ось. Воно вправі тоді міняти директора, воно вправі впливати, ну, на роботу підприємства. А приватний перевізник, де місто ні в що не має права згідно з законом втручатись, має ставати гарантом. Ну, це взагалі щось нове.
Ну, міська рада повідомляє про те, що до кінця року перевізники докуплять ще великі, великогабаритні автобуси. Перевізники кажуть, що грошей взагалі немає. Ну, я розумію позицію міської ради в тому, що перевізник таки прибідняється. Разом з тим ваш колега по комісії пояснив мені, що в інтерв'ю, що немає потреби в закупівлі нових великих автобусів, можливо, потреба як така є для комфорту пасажирів. Однак ті самі великі автобуси, вони навіть не відпрацьовують свій бензин, який витрачається на перевезення.
І є ще одна причина. Не всі вулиці у Львові здатні прийняти великі.
Це так?
От дорога Кривчицька, болюче питання для мене. Перевізник самовільно, ішов автобус дороги Кривчицької, ну там на Левандівку. Перевізник самовільно розірвав маршрут, це фірма «Фіакр». Довіз, довозить людей до церкви Покрови, а там просто цинічно не хоче людей довозити, або пускає автобуси так, ну, що не можна, треба по сорок, по п'ятдесят хвилин чекати. От не хочу, і на тому кінець. Розумієте, і скільки, ну, це вже тягнеться місяцями оця кампанія. Тому це є питання все перевізника. Хоче великі автобуси, нехай купує. Не хоче, нехай не купує. Але в першу чергу нехай він забезпечить графік руху тих, що є, щоб не було скарг. Нехай перевізник забезпечить, щоб водії виглядали, ну, мали формену сорочку, ну, якийсь такий пристойний вигляд. Ну, в трамваї чи в тролейбусі ви ж не бачили курящого водія, чи там, щоб грала музика, чи ще щось. Правильно? Ми якось, ну, це сприймаємо. Чому цього не можна дотриматись в маршрутці, я не можу. Чому оці безперервні скарги, що нервова робота? Ну, заїхав на кінцеву, став, покурив, поїв, ще щось. Їдеш далі.
Розумієте? Чому має хтось слухати музику? Ну, люди ж всі втомлені, їдуть з роботи, яка подобається водію. А може вона комусь не подобається, може взагалі музика не подобається. Багато таких є речей, які треба, але, але оператори, які підписували контракти з містом, бралися ці речі врегулювати. Ну, до сих пір воно поки що не врегульовано. Тому, будь ласка, ставте джі пі ес, будь ласка, контролюйте своїх перевізників, робіть їх, карайте, наймайте нових. А то у нас виявляється, що в місті самий головний це є водій, який робить, що хоче.
Ну, ми будемо сподіватися, що будуть задоволені пасажири в першу чергу, вони перевізники будуть дотримуватися.
Я, я не хочу сказати, що це всі, що це всі водії, ну, щоб не сприйняли. Ну, бо більшість, ну, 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 їздить, ну, люди працюють, заробляють собі на кусок хліба. Але є, ну, м'яко скажемо, паршиві вівці, які псують все стадо, і це є також факт. Є маршрути, по яких їздять, на яких нема скарг, а є маршрути, на яких, ну, ну, скарга за скаргою, це також є питання.
Ну,
Є перевізники, які, є оператори, які, ну, з якими можна говорити, ну, так би мовити, які сприймають скарги, а є, які слухають і в очі кажуть, що то не так.
революція – це завжди покращення, головне, щоб у нас не було революції.
Ну, так, щоб не було революції, щоб та еволюція не ходила по колу. Знаєте.
Дуже дякую вам за розмову, Юрій Анатолійович.
Прошу, будь ласка, дякую вам.